Друзі, вітаю усіх! Багато хто з вас просив бюджетний сегмент. І ось ми презентуємо вашій увазі такий бюджетний варіантик Opel Astra H в кузові Універсал дві тисячі п'ятого року виготовлення у чорному кольорі, як деякі блогери полюбляють говорити, чорне на чорному. <laughs> Симпатичний гарний автомобільчик насправді. Автомобіль у нас обладнаний один і вісім літровим бензиновим двигуном, також механічною п'ятиступеневою коробкою передач. В цілому автомобіль у нас в непоганому стані. Є деякі дрібні, так сказати, недоліки косметичні, але по техніці автомобільчик у нас на п'ятірочку. Отже, як завжди, перейдемо до більш детальнішого огляду спереду автомобіля. Відразу показую вам капот. Капот у нас, як бачимо, в ідеальному стані, рівненький, без будь-яких пошкоджень, декілька дрібних мінімальних скольчиків, але для автомобіля дві тисячі п'ятого року, вважаю, це взагалі, можна сказати, супер стан. Решіточка ціленька, тут ціленька. Тепер перейдемо до фар. Фари в нас, ось показую притул, в суперовому стані, немає ніяких ні тріщин, ні сколів, ні чогось подібного. Є невеличкі підпотівання, зараз вам поясню чому. Автомобіль заїхав на мийку самообслуговування, його помили і відразу заїхали в теплий бокс, після чого він там простояв декілька днів. Виїхали з боксу і фари трішечки підпотіли. Такий ефект доволі часте явище. Навіть на нових автомобілях, якщо так зробити, виїхати буде невеличке підпотівання. За декілька годин, за, скажімо, за добу часу він приходить в своє звичне становище і це підпотівання зникає. Самі фари повністю ціленькі, що корпус, що скло, ніяких тріщин, царапин немає. Є в нас протитуманні фари, решіточки, бачимо, все ціленьке. Ця фара в нас також, ось бачимо, прозора, і також в нас є підпотівання. Маємо омивачі фар на бампері, маємо з цієї сторони протитуманку. Показую, що є невеличкий дефект, тріщинка на ній. Протитуманна фара повністю працює, але є на ній тріщинка. Десь камінчик попав або ж була увімкнена і десь холодна водичка попала, поки була розжарена протитуманна фара. Зробимо на це знижечку, звичайно, або ж можемо замінити її на нову, ще просто поки не дійшли руки.
Отже, продовжуємо. Поки ми тут біля лобового скла автомобіля, показую вам дах. Дах у нас рівнесенький, без будь-яких проблем, без будь-яких нюансів. Скло автомобіля ціле, без тріщин, без сколів, має датчики світла та дощу. Ось, будь ласка, він-код, кому потрібно. Оригінальне у нас навіть ще лобове скло. Тепер переходимо до бокової частини. У нас тут ось такі диски. Диски гарні, не подерті. Гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, гума літня, всі чотири скати літні, всі хороші, непоганий стан резини. Тепер показую вам на стан ось крил, стан бокової частини. Порожики, все в нас повністю ціленьке, немає ніякої корозії. Тут у нас іде рівна дверка, на самому краєчку є невеличкий, так сказати, заломчик. Він, якщо ось так крутити, його видно. Якщо відійти автомобіля на трішечки більшу відстань, ось з метра вже, можна сказати, майже незамітно. Показую вам, щоб мали уяву про такий дефектик. Задня дверка в нас гарна. Також, як бачимо, задні арочки, без жодних нюансів, без жодних проблем. Задні стопи цілесенькі, без тріщин, без запотівань. Бамперок у нас в ідеалі, є парктронічки, ось такий його стан. Задня ляда також, як бачимо, в ідеалі, жодних нарікань, жодних зауважень немає. Ось подивіться, стан з цієї сторони, також все суперово. Ляда справді ось, наче новенька, дуже гарно збережена. Стоп з цієї сторони без нюансів, без проблем. Бамперок, все чудово. Знову ж таки, диски ціленькі, не побиті, арочки задні суперові, ніяких немає коржиків, ржавчинок чи чогось подібного. Ця сторона у нас рівненька. І тут, тут є мікро ось така м'ятиночка. Переходимо до огляду салону автомобіля. Дверні карти ось у нас у такому стані. В цілому приємні, без якихось значних недоліків.
У нас два електросклопідіймача передні, електрокоректор дзеркал. Пороги в нас в дуже гарному стані, не обдерті, не погризені, непоганий стан. Ось такі у нас коврички, сидіння. Сидіння мають невеличкі сліди експлуатації, але вони повністю в оригіналі, не замінювалось, нічого не підшивалось. Тут у нас підлокітничок ціленький. Маємо ось такі клавішу автоматичного режиму світла. Музика в нас грає. Музика зробимо потихше. Все також функціонує. Як бачимо, у нас підігрів дзеркал, підігрів заднього скла, п'ятиступенева куліса. Все тут у нас ціленько. У нас присутні два ключика. Також присутній ось такий руль з перфорацією, шкіряний, доволі зручний, в гарному стані. Ось такі клавіші мультифункціонального керма. Дзеркало заднього виду з автозатемненням, підсвіточка. Тут у нас козирьочки, підсвіточка, все працює. Бачимо аербеги. З цієї сторони також все працює, все функціонує, все тримається. Ось такий в загальному стан. Переходимо на задній ряд сидінь. Дверні карти, як бачимо, також в цілому непоганому стані, не обдерті. Проємчики ціленькі, немає слідів від побитостей, від ремнів. Сидіння задні в гарному стані, жодних пошкоджень чи якихось проблем нема. На підлозі в нас коврички. Ось такий вигляд загальний на панель керування. Гарний симпатичний автомобільчик. Потолочок у нас ціленький, як бачимо, ніде не обвисший, без будь-яких нюансів. Ціленький, чистенький. З цієї сторони двері у нас ось в такому стані. Також вам оцінювати їх зовнішній вигляд, на мій погляд, дуже гарно збережені. Тканинка вся, тканинка вся без пошкоджень, чистенька, охайна. Знову ж таки, проєми, подивіться стан їх, жодних якихось нюансів, потертостей, ржавчини чи чогось подібного нема. Нагадую ще раз, автомобіль дві тисячі п'ятого року виготовлення, двадцять років. Показую вам останню дверку пасажира. Подивіться її стан, жодного натяку на якусь корозію, пластики всі цілесенькі.
Клавіші також все працює, все гарно виглядає. Ось такі в нас пластики, тканинка. Дверка взагалі без жодних нюансів, без жодних зауважень. Панель приладів все ціленько, не подерто. На підлозі коврички. Ось такий у нас проємчик, без пошкоджень, без нюансів, без ржавчини. Він-код знову ж таки, дверна петля. Все в нас суперово, всі резиночки, ущільнювачі, все на своїх місцях. Сидіння в цілому в гарному стані, але є один маленький дефектик, невеличкий пропал. Знову ж таки, відразу кажу, хто там може запитає. В автомобілі в салоні приємно пахне, нічого прокуреного чи щось подібного немає, але є такий дефектик на сидінні. По пробігу у нас двісті шістдесят п'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу, і у нас є вся сервісна документація. Ось книжки, сервіса, є все сервісовано, всі печатки за всі роки. Також є офіційні бумаги, ось такий конвертик з наліпочкою. З наліпочкою. Ось, подивіться, все, всі офіційні документи. Що по обслуговуванню по даному автомобілю. Ось був зафіксований двісті п'ятнадцять тисяч у двадцять другому році. Є ще одна бумага. Також по сервісному обслуговуванні було двісті шістдесят тисяч у, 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 у. Так, десь згубив. О, двадцять першого нуль шостого двадцять четвертого року. Як бачимо, бумаги всі, бо ви знову скажете, що надрукували, ще що-небудь, все офіційні документи з такими спеціальними наліпками. Я думаю, що навряд чи тут хтось їх зробить. Багажний відсік. Ось таким оббитим войлоком у нас в Астрах іде багажник. Все гарно виглядає, не обдерто. Багажник в цілому, подивіться, в якому стані. Є, звичайно, шторка, ролета. Нічого не обдерто, не вимазано. Знову ж таки, нагадую, дві тисячі п'ятий рік, багажник просто суперовий. Тут у нас все також ціленько, все по оригіналу. Є ось там і крючки, і домкрати, і запасочка, все. Все, що має бути, все у нас присутнє. Багажник на відмінно вважаю. Відчиняємо капот, і тут у нас все просто бомбезно. Ось подивіться лише на стан. По-перше, у нас пневмо підпорка капот тримає, навіть не палка-подпиралка, а ось Пневмопідпірка. Так, болтики в нас капот, все в оригіналі, не кручено, що з цієї сторони, що з цієї. Крила в нас, як бачимо, все також, всі болтики по оригіналу. Тут у нас все оригіналу. Подивіться стан двигуна. Всі ремні, до речі, в автомобіль повністю обслужений, що ремні генератора, ролики, що ГРМ, все повністю замінено у двадцять четвертому році. Ось буквально недавно, тому що по автомобілю взагалі по техніці не потребує ніяких робіт. Чистенький антифризик, все в нормі у нас. Знову ж таки, фари, бачимо, все ціленьке, ніяких тріщин, нічого пошкодженого немає ні з цієї, ні з цієї сторони. Дуже-дуже гарний стан. Хто приїде, дам обов'язково можливість оглянути автомобіль знизу. Він ціленький, не ржавий, двигунчик сухенький, без підтікань мастила. Технічно, знову ж таки, автомобіль на п'ять з плюсом балів. Не знаю, чи доцільно перевіряти такий автомобіль товщиноміром, але ми це все рівно зробимо.
Отже, як завжди, проведемо перевірку товщиноміром. Розпочинаємо з капоту. сто вісім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто шість і сім, дев'яносто шість і сім, сто дев'ять. Капот у нас в оригінальному окрасі. Перейдемо на переднє крило. сто чотирнадцять, дев'яносто два, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Дверка сто вісім водійська, сто двадцять вісім, понизу сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятнадцять задня дверка, сто двадцять, сто двадцять понизу, сто двадцять один, задня арочка, сто дев'ять, сто сорок сім, сто тридцять, сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три, сто одинадцять, сто тридцять, сто чотири дах, дев'яносто сім і сім, вісімдесят вісім і вісім. Все тут повний оригінал. Задня ляда сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто сорок п'ять, сто шість, сто шість. Також все в оригіналі. Переходимо на цю сторону. Зверху у нас сто двадцять шість, сто сорок один, сто двадцять п'ять, арочка сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто чотири, також оригінал, сто шістдесят три. Тут бачимо подвійний окрас, сто шістдесят чотири, сто сімдесят два, сто сімдесят два, сто сімдесят три, сто сімдесят три, сто вісімдесят два, сто дев'яносто чотири, сто сімдесят три, знизу сто тридцять шість, знизу не фарбовано. Так, ця дверка сто двадцять один, сто тридцять шість, сто тридцять шість, знизу сто двадцять п'ять, сто тридцять три, тут все у нас в оригіналі, переднє крильце сто сорок шість, сто дев'ятнадцять, сто сорок два, сто тридцять один. Тут все в нас добре.
Отже, підсумуємо по даному автомобілю. У нас автомобіль в цілому має гарний вигляд, є декілька невеличких дрібних косметичних недоліків, всіх їх я вам показав. Не бачу нічого взагалі критичного для дві тисячі п'ятого року, але будете мати собі на увазі. По техніці автомобільчик у нас на відмінно. Також, хто бажає, може приїздити зі своїм комп'ютерним обладнанням, додатково перевірити ще раз автомобіль. Ми вже це попередньо зробили, ніяких помилок по блоках немає.
Також можете брати свій товщиномір, готові також поїхати на будь-яке С Т О для перевірок додаткових даного автомобіля або ж інших, які є у нас у продажу. Кому ще додатково потрібно якісь, можливо, нюанси, можливо, щось забув сказати, щось показати, телефонуйте, залюбки надам додатковий огляд, додаткові якісь фото чи відео, матеріали по даному автомобільчику. Отже, як завжди, на закінчення бажаю вам всім гарного дня, хороших продавців, ну і гарних автомобілів.